13-14 квітня у місті Ладижин проходив 11-й чемпіонат України з окремих вправ пауерліфтингу. Змагання пройшли за правилами Української бездопінгової федерації пауерліфтингу.
Тільки дві федерації, які приймають участь в дійсно міжнародних змаганнях. Це федерація ІПФ і наша бездопінгова. З повагою до всіх інших федерацій, але хочеться, щоб наші атлети мали перспективу на участь в міжнародних змаганнях. Тому ми вибрали саме цю федерацію.
Місцем проведення чемпіонату Ладижин було обрано не випадково, адже тут діють спортивний клуб та команда «Ряба Жим», що об'єднують працівників агрохолдинга МХП. А тренує команду відомий спортсмен та виконавчий директор ТОВ «Вінницька птахофабрика» Ігор Лещенко.
Я приїхав до цього міста, тут був невеликий спортзал, на змагання ніхто не їздив. Потім ми поїхали втрьох, ну і ви бачите, який ріст. І кожен день до нас приєднуються нові й нові люди. Я вважаю, що є багато напрямків, там, соціальний, насамперед всі за зарплатою прийшли на роботу, але спорт – це одна із складових, і я дуже радий, що у нас це виходить, і власник компанії Юрій Анатолійович Костюк підтримує нас.
Сьогодні команда має чисельні здобутки на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Втім, головна нагорода – це здорові люди, котрі працюють у структурних підрозділах МХП.
У нас на сьогоднішній день в команді 24 спортсмена, які приймають участь у змаганнях різного рівня. З них 18 працює на підприємствах Миронівського хлібопродукта. Я думаю, що не заважає, інакше б вони не виступали. А насправді це одна з направлень політики, тобто в здоровому тілі здоровий дух. В нашому підприємстві, в нашій батьківщині потрібні здорові люди.
У змаганнях брали участь спортсмени з усієї України, як жінки, так і чоловіки. Олена Тютенка, родом з Черкащини, пауерліфтингом займається вже 7 років.
У мене дочка займалася бальними танцями в свій час. І весь проміжок часу, коли вона була в школі, я з нею по змаганнях їздила. І оцей адреналін, коли вони, ну, називають перші місця, в другі, для мене це було теж така радість прямо страшна. А потім вона поїхала в Київ на навчання, і в мене така пустота вийшла. І я подумала, треба чим займатися. Хочу цього. <laughs> Хочу тепер знову сама. Да. І, ну, я вже ходила в тренажерну залу в Черкасах. І вже десь 2 роки, ну, робила одне й те саме, одне й те саме. А в цей час ходив в нашу залу Кармазін Валерій. Наш, тоді він ще не був президентом федерації, тоді він був такий, як усі. <laughs> Да, і він каже: "Давай, говорить, спробуєш по жиму виступити".
Пані Олена каже, спорт допоміг їй змінитися у кращий бік.
Це є можливість переключитися, це відпочинок від роботи, да. І це дало мені можливість Відмовитись від алкоголю. <laughs> Це, мабуть, велике, да, ні, це велике досягнення для мене.
Заняття спортом та змагання допомагають людині у формуванні власного «я», сприяють становленню особистості.
Мені дає впевненість в собі, тому що я багато років активний спортсмен і насамперед доказую сам собі, що я можу як в спорті, так і в житті. Тобто це формує характер насамперед. Ти стикаєшся з труднощами, їх треба перебороти і тут зібратися і це зробити. Якщо ти можеш в спорті, то, напевне, ми можемо це і в роботі, і в якихось особистих питаннях. Тобто це насамперед гартування характеру.
Підсумками змагань більшість нагород вибороли представники команди МХП. Відзначили і внесок Ігоря Лещенка у розвиток пауерліфтингу в Україні, подякою за спонсорську допомогу федерації та дипломом заслуженого тренера України. А сам Ігор Лещенко дав пораду всім тим, хто хоче займатися пауерліфтингом.
Одна порада, хто щось хоче досягнути, треба просто почати це робити в будь-якій справі. Так само в нашому пауерліфтингу, так само в житті, так само в кар'єрі. Не треба сидіти і чекати, що щось прийде. Звідкись хтось нам принесе, там виберемо нового президента, нарешті він нас ощасливить. Треба робити крок за кроком і дійдеш ти до мети чи не дійдеш, але якісь кроки вперед будуть, і ти будеш задоволений.
Володимир Лазарєв, Аріна Стецунова, Ладижин, ТРК Вінниччина.